Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове, вже записувала вам відео. Будемо питати зараз, хто там вам на добраніч хоче побажати. Але я побачила себе, яка я там. <laughs> Я почала сміятися і перезаписую. Напевно, це потрібно зробити, тому що там є якась така, знаєте, <laughs> слухайте. Так, ну я просто знаю, що є люди, які очікують саме теми, хто там на ніч думає. Ми просто подивимось, хто вам бажає на добраніч. Але спочатку ми подивимось, хто ви. Таро 78 дверей. Хто ви у мене? Люди мої хороші. Мої хороші. Туз кубків. Ви, по-перше, наповнені. Ви любите, і вас можуть любити, і у вас тут щось, якась глава починається нова. Ви людина, яка наповнена, яка знає, що таке кохання. Ви вмієте віддавати. Але дивіться, у вас тут якась таке, знаєте, подія, можливо, нова, приємна. О, жрець. Ви дуже розумна людина. Ви людина, яка можете наставляти. Ви людина, до речі, дуже така поважна. Ви можете бути доросла людина. Людина, яка може, от до вас можна звернутися за порадою. Ви дуже класно можете порадити. Це буде мудрість. Розумієте? А можливо, ви якусь посаду обіймаєте, де вам потрібно щось вкладати, розповідати. Ви мудра людина, але є мінуси. Ви дуже любите повчати всіх. Що, кому і як. Ви можете навіть, ну, навіть не думати, що це погано, але от є така от у вас лінія, що ви можете думати, що от ви знаєте більше, ніж хтось. Розумієте? Але у вас щось тут розпочинається нове. А можливо, це пов'язано з якимись серйозними відносинами? Новими. А можливо, це нові, до речі, відносини. Ні, не нові. Дивіться, вас тут навіть попереджають. У вас тут якась ситуація може бути пов'язана з граблями.
Не потрібно. Я до чого? До того, що вас можуть вам розбити серце, або це може бути пов'язано з ситуацією, яка може вас випробувати, кармічний якийсь урок. Може щось пропонувати нове, по-новому нове. Це може бути навіть розповідь про те, що відбувається у вас зараз в житті, а не сама сигніфікація вас. Розумієте? Але тут іде попередження. На вас хтось точить зуб. Ну, давайте подивимося, хто це на вас тут точить зуб. А це може бути пов'язано з людиною, яка вам принесла трансформації. Це по-перше. По-друге, з цією людиною у вас завершились відносини. По-друге, по смерті, тобто так, як було раніше, або тут розповідь про те, що так, як людина вас, так би мовити, ви взаємодіяли, наприклад, так вже не можна. Тобто тут вже ситуація зайшла в глухий кут, і вона принесла вам болі дуже багато. І якщо ви будете, наприклад, намагатися якось повертатися, це кармічний урок, намагатися повертатися в цю ситуацію, то у вас ви можете знову, вас будуть перевіряти, до речі. Добре, а яка людина хоче вам на добраніч сказати? Це може бути та людина, з якою у вас були якісь тут уроки. Вам радять нове йти. Не потрібно. Ну, тільки якщо ця людина насправді зможе бути новою. Ну, це, знаєте, як Петя, Маша, давайте з вами познайомимось, давайте зустрічатися. Ну, в такому контексті. Якщо так, то, можливо, вам потрібно спробувати, але по-іншому ні. Якщо в старий сценарій вам не дадуть. Це вже неможливо, неможливо ніяк. Так, хто вам там бажає на добраніч? Ой, якась людина, яка любить дуже така сильно їздити по вухам, розповідати таку лапшу гарнесеньку, але яка зараз ніяк не проявляється. Ця людина зараз поглиблена в якусь жертву, можливо, в свої думки, в свої емоції, вона от загублена. І вона дуже хочеться їй якось до вас достукатися або проявитися. Знаєте, мені ця карта взагалі нагадує 7-7 відкрийся, 7-7.
Віддайся, як у тій пісні. Тому в людині дуже багато страхів. Взагалі людина не знає, де знаходити цей вихід, не бачить вихід. Ця людина дуже, дуже думає про вас серйозно. Але вона не знає, що бути зі своїми емоціями. До речі, емоції у неї є. Але по лицарю кубків це ж такі емоції, знаєте. Привертається карта. Ця людина ще на вас дуже сильно злиться. Дуже сильно. Щось, ну, хочеться із синхронності, хочеться якось взаємодіяти з вами в синхронному плаванні. Якийсь король мечів тут виходить. Щось тут, ну, між вами тут руйнування. Тому і злиться. Ну, як ви думаєте, ну, пажа кубків, ну, тобто людина якась тут, знаєте, з одного боку незріла, з іншого боку, вона могла вам щось сказати або зруйнувати навіть ваші відносини. Дуже багато болі тут було між вами. Я не можу сказати, що хтось поганий, хтось не поганий. Просто я вам говорю, констатую цей факт, що тут людина, вона не дуже зріла зараз проява. Можливо, вона обнулилася, можливо, вона взагалі не знає, як з вами взаємодіяти. А що вона хоче вам передати на добраніч? Зараз. Спілкуватися з вами хоче, але ви колишні партнери. Ви колишні партнери. Бачить людина, що ви відмовляєтесь, ви не хочете, ви холодна, ви неприступна, дивіться самі, хто є хто. Ну, в тому сенсі, що ви насправді не хочете. Ви знаєте, до речі, ви дуже гарно цю людину. Ця людина вам не випадкова. Що ще? Хоче до вас прийти, але не знаю насправді, як до вас підступитися. Хоче, знаєте, продумує якісь варіанти. Хочеться по справедливості, а не по справедливості. Дивиться людина, яка могла хитрувати, людина, яка несправедливо взагалі могла відноситись до вас. І тут случився страшний суд. Тобто вся брехня, вся ложь, все те, що непотребство, воно прийшло на нет. У вас завершені відносини. І вона про це думає. Вона аналізує, вона знає про це. І вона навіть може для себе говорити, що так, але це не вам. У вас закінчені відносини. Ви на відстані знаходитесь, за вами, до речі, може слідкувати, але дуже хочеться тепла і взаємності людині.
Людина може, до речі, пам'ятати, як у вас розпочиналося. Отака людина вам бажає Надобраніч. Можливо, це людина з минулого, можливо, комусь ця інформація була потрібна. Надобраніч і вам.